В Києві продовжують шукати зниклих безвісти прикарпатців, серед них і коломияни. Нагадаємо, тридцятидворічний Любомир Гурмак наразі перебуває у Лук'янівському СІЗО. Афганця Івана Пасічняка із Отинії ще досі не знайшли. Але є і хороші новини. Про них розповість Віталія Васильчук.
Студент-медик Прикарпатського національного університету Олександр Костур, якого затримали в Києві на Грушевського, за версією інтернет-видання «Репортер» став людиною тижня на Прикарпатті. ЗМІ повідомляють, що «Беркут» побив Сашка двадцять другого січня о першій годині дня. Потім його допитували і разом з іншими активістами повезли за місто. У кишені хлопець набрав телефоном номер своєї тітки і приблизно годину жінка слухала розмову Сашка з викрадачами. Потім телефон вимкнувся. Хлопця вважали зниклим, рідні боялися за його життя. Сашка знайшли у Святошинському райвідділі міліції Києва. Наразі він у Лук'янівському СІЗО, де протягом двох місяців чекатиме на суд. Сашкові загрожує позбавлення волі до десяти років. Коломиянин Любомир Гурмак, за інформацією народного депутата Олександра Донія, затриманий Оболонським судом на два місяці, наразі перебуває у Лук'янівському СІЗО. Рідні не знали, де він і чи взагалі живий, пише Доній на сторінці Фейсбук. Хлопець виглядає не сильно побитим, але проблема з адвокатом. Любомирові Гурмаку дали державного, і той з'явився за десять днів лише один раз. Будемо шукати приватного, пише Доній. Нагадаємо, у Любомира Гурмака із рідні є лише сестра. За її словами, брат поїхав до Києва на роботу, а опинився на Майдані. Сілецького Владислава Віталійовича з Коломиї також шукали. В інтернеті з'явилися фото з побитим хлопцем, але насправді це Цілицький Владислав Віталійович із Києва. Раніше вийшла помилка з точним написанням прізвища хлопця. Він киянин, але коломияни стали на його захист. Владислава жорстоко побив «Беркут» і зараз після засудження на тридцять діб він перебуває у лікарні швидкої допомоги на вулиці Братиславській, три, пише на сторінці Фейсбук депутат обласної ради Юрій Романюк. Списки тих, хто зник на Майдані, постійно поповнюються новими іменами. Досі не знайшли Івана Пасічняка, шістдесят сьомого року народження, із Струпкова. Також розшукують двох активістів з Калуша та ще двох з Івано-Франківська.